У місті Родинське видають гуманітарну допомогу, яка надійшла від президента. У будівлі виконкому, як у вулику. Співробітники, староста та депутати допомагають у фасуванні та роздачі пакунків.
На минулому тижні до міста Родинська надійшла гуманітарна допомога від президента. Вся гуманітарна допомога була розфасована. Ця гуманітарна допомога дійсно дуже е, хороша. Зараз дуже багато мешканців повернулись додому, е, тому дуже багато звернень, понад шість з половиною тисяч тільки у нас буде видано е, цих пакунків. Е, Тому ми намагаємося як швидше пакувати та видавати. Кожному старшому будинку ми телефонуємо та е, приглашаємо для отримання е, цих пакунків.
Депутат від молодіжної партії Денис Орищенко завжди приймає активну участь у громадському житті міста і на цей раз не лишився осторонь.
Сегодня мы выдаем гуманитарную помощь. Начали с э, понедельника. Перед этим два дня выгружали. Я как депутат принимал участие и в разгрузке, и раздаче. Хочу сказать спасибо большое жителям города, которые откликнулись, были, помогали, выгружали. Хочу попросить, чтобы были более активны и как бы каждый должен внести свою лепту.
У місті дуже правильна налагоджена робота стосовно видачі гуманітарної допомоги. Всі, хто в цьому задіяний, працюють злагоджено та оперативно.
Коли до міста приходить гуманітарна допомога, ми плідно працюємо зі старшими будинків. А у свій черед вони збирають списки. А після чого зі своїми мешканцями будинку вони приходять і забирають якомога скоріше свою гуманітарну допомогу.
Аби люди не мерзли та не створювали скупчення, старшим будинків телефонують та згідно поданих заяв, які були підготовлені напередодні, видають гуманітарну допомогу.
Получает у нас очень много людей. Очень много. У нас шестьдесят, шестьдесят квартир в доме. Получили семьдесят один набор. Это очень хорошо. Огромное спасибо. Это хорошая помощь. Поэтому всем благодарны мы. Я что всех знаю, всех перезванивала, все мне отвечали. Э, И получается, мы с- сами составили, пришли, нам пересчитают, вот считают, сейчас будут отвозить ребята. На каждого взрослого члена. Старше восемнадцати, да. И два, и три, и четыре у меня такие есть э, семьи, которые получают. По несколько семей живут, то есть в одной квартире по две семьи, там три семьи.
Люди, будинки яких знаходяться недалеко від пункту видачі гуманітарної допомоги, гуртуються всі разом, допомагають сусідам, які не в змозі самі прийти та отримати.
Наверное, сорок человек, а двадцать три из них будут получать. Мы всі прийшли, почти що всі. Ну, комусь хто такий, хто не спроможний, то ми їм занесемо.
сорок три пакета получили. Все сейчас получают.
Кому старше восемнадцати.
Помощника старшего дома. Сейчас старший дом бросал, не занимается, придется вот нам вот самому уже так сделать. пятьдесят восемь квартир у нас, живут тридцать шесть квартир. шесть квартир отказались, не брали, а тридцать один мы берем.
Гуманітарна допомога наразі суттєва і містить в собі сахар, макарони, олію, паштети, тушковане м'ясо, згущене молоко. Всі, хто отримує гуманітарну допомогу, кажуть, що вона є хорошою підтримкою для мешканців, які повернулися до міста.
Вулиця Краснолиманська, наш будинок також отримав гуманітарну допомогу президентську. Е, Отримує в наш е, однопід'їзний будинок, в ньому двадцять жильців. Дякуємо всім, я думаю, що всі, всі підтримують мої слова подяки і Катерині Сергіївні, яка завжди нам допомагає, і з нами зв'яз- завжди на зв'язку, я можу так сказати. В нашому будинку переважно люди літнього віку. Я думаю, що вони потребують е, цієї гуманітарної допомоги. Також є люди з інвалідністю.
Спасибо за это дали, дали, это ж такое дело.
Это очень хорошая помощь. Благодарны мы всем. Многие люди, большая часть вернулись. Тут шестьдесят квартир. Ну, в принципе, получается, осталось квартир несколько, там пять-семь, вот так. А так все вернулись.
Катерина Андрійченка висловила подяку всім мешканцям міста за згуртованість та небайдужість.
Тому наразі ми е, дуже дякуємо всім активним мешканцям, які нам допомагають її фасувати та видавати кожній родині.
Кожен на своєму фронті. Одні захищають нашу державу, інші допомагають нужденним. А на місцях небайдужі люди продовжують працювати на користь всієї України.